Прийшла посилка з України, хочу вам показати, що було всередині, які речі замовляла від українських брендів та й загалом, що купувала в українського виробника. І почну я з книг, тому що завжди намагаюся в посилку з України замовити від українських видавництв книжечки. І це перші три частини детективів Роберта Галбрейта, вона ж Джоан Ролінг, видавництво КМ-Букс. Дуже хотіла їх почитати в паперовому вигляді. Вони є скрізь, в електронному я не знайшла, тож тепер маю аж три і ближчим часом планую розпочати читання. Дві позиції з речей і одна позиція з прикрас. Подивіться на це прекрасне чорне мінімалістичне пакування від українського бренду прикрас Motrich. Його засновниця Катя Motrich, вона ж ведуча на каналі, ютуб-каналі About. Хоча я його не дивлюсь, але про це знаю і чула багато. І нещодавно сталася дуже трагічна подія в її житті, та й загалом в житті всієї країни. Загинув її чоловік, він був актором, він був військовим. І мені дуже захотілося хоч якось її підтримати, знаючи про її бренд. Я дуже хотіла одну прикрасу від цього бренду, і я вирішила, що це якраз хороший момент для того, щоб зробити своє замовлення. І ось тут моя прикраса в такому мішечку лежить всередині. Там є картка турботи з такою серветочкою для того, щоб потім протирати свою прикрасу. І я замовила собі обручку. Дуже переймалася за розмір, тому що не знала точно. Знаю, що в мене на безім'яному пальці сімнадцять і п'ять розмір, але я планую цю обручку носити на середньому, і я вгадала з розміром, це вісімнадцятий. Подивіться, як прекрасно виглядає ця обручка, вона мені дуже подобається, я вже давно на неї дивилася, в неї чудова історія створення, і я навіть її не перескажу, але пам'ятаю, що Катерина Motrich надихалася брендом Вдова Кліко, коли створювала цю обручку. Тепер я її маю і дуже цьому рада. Це український бренд Udana. Має непальську таку назву. Udana – це бренд моєї подруги. Я неймовірно нею пишаюся і завжди намагаюся її підтримувати, замовляти якісь речі з нових колекцій. І тут просто неймовірно круте худі, дуже якісне, тому що е, я знаю, <laughs> як для неї це важливо робити якісні речі. Є класні такі моменти, на які варто звернути увагу. Це напис спереду на худі, де написано, що I am the creator of my own reality. Я креатор, творець своєї реальності. А на спині чи то така тигриця, чи то леопард, якась дика кішка. І, що важливо, тут промальована мандала з дуже таким глибоким сакральним сенсом, який вкладала в неї засновниця бренду. І для мене це надзвичайно важлива і цінна річ. І я вже просто відчуваю на дотик, Яка вона якісна і класна. Це худі йшло ось в такій сумці шопері. Я замовляла лише худі, але на додачу ще й отримала собі дуже класну сумочку, з якою буду обов'язково ходити. І сьогодні так співпало, що я в оранжевій сукні, і вона мені дуже-дуже-дуже підходить. Наступна річ від українського бренду. Їх виробництво розташоване в Харкові. І наскільки мені відомо, засновниця цього бренду, вокалістка гурту «Пурпур». Вони навіть колись брали участь у відборі до Євробачення. І е, вона зараз має бренд, який називається «Хочу собі таке». Коли я побачила цю річ, вона мені сподобалася з першого погляду, і я вирішила, що треба її замовляти. Але попередньо вам покажу, в якому вона класному чехлі мені прийшла. Ось. Тут ще є ось така прекрасна мотаночка, яку вклали до, е, до одягу, який я замовила. Ну, це просто лавмарк. Українські бренди обожнюю і намагаюся завжди їх підтримувати, наскільки мені це вдається. Отож, це така класна жилетка. Вона дуже об'ємна, якраз для шотландських взагалі і літніх днів, і осінніх днів, і взимку. Я точно знаю, що тут вона мені пригодиться в різних ситуаціях. Вона має ось такий об'ємний величезний капюшон, дуже великі класні кишені, в яких можна просто накласти все, що необхідно. І я буду її з превеликим задоволенням носити і всім розповідати, що це українські бренди. І ви за можливості підтримуйте їх.